Вітаю! Задачка на сьогодні доволі проста – пограти трохи рейтингових дуелів і не вилетіти в Голд Дивізіон. Поїхали. Так, розпочинаємо. Підбирає нам суперника. Поки його нам підбирає, хочу сказати, що доволі важко мені зараз в майстер дивізіоні, тому що суперники доволі досвідчені, знають набагато більше, ніж я. Десь вивожу на якомусь везінні, десь щось трохи пам'ятаю. Ну, давайте подивимось, що з того вийде. Суперника нам підбирає доволі довго. В майстер дивізіоні таке буває, таке трапляється. Ну і хто ж це буде? Хто ж це буде? О, одна тисяча рейтингу. Япончик. Япончик з тисячою рейтингу, привітались з ним. А Койпус, а Койпус. Добренько, добренько. Так, щось, щось трохи дивне. Це Еквадор чи що це таке? Ну, я думаю, це Еквадор з таким болардом, з такою розміткою, але де? Гори, гори. Десь, може, тут. Ні, не тут. Ну, але Еквадор вгадано, і це вже непогано. Поїхали далі. Ну, тисяча рейтингу суперник, це, це буде дуже важко. Це в нас Сенегал, правий рух. Правий рух, синенькі номери. Ну так, я думаю, це Сенегал, але де? Мабуть, десь тут. Ні, не тут, це на кордоні. Це на кордоні з Мавританією. Ну, ми трошки ближче, ніж суперник, це вже непогано. Бо регіон гесати Сенегал доволі важко. Так. Жовтий номер позаду. А чи у всіх так? Так, лівий рух, це, це ю кей. Де саме, також не знаю. Хай буде десь посередині. <clears throat> Ми знову. <clears throat> Ми знову трошки ближче, ніж суперник, але це Уельс. Або на самому кордоні. Не встиг побачити. Так, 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 так. Опа, це якась дивна локація. Е, трекер пішки, трекер пішки. Що ж це таке? Папа Роцака. А я не знаю, що це. Правий рух. Взагалі не знаю, що це.
Хай десь біля... Ой, Мадагаскар. Ну так, трекери в Мадагаскарі, а я щось брюнетів не побачив. Мабуть, всі навколо були брюнети, а я не звернув на то увагу, і це дуже погано. Це в нас схоже на пар. Це в нас дуже схоже на пар або на Ботсвану. Але де саме? Знайти б якийсь вказівник, хоча б з номером дороги. М-м-м, дуже сухо, дуже сухо, ніяких ні гір, нічого немає. Я думаю, десь тут. Ну, майже, майже, непогано. Доволі непогано. Так, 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 так. Звісно, суперник, у якого один ка рейтингу, знає набагато більше, ніж я. Це Хорватія чи що? Ні, не схоже. Не схоже це на Хорватію. Ну, звісно, він знає, на відміну від мене. Не знаю, піду в Хорватію. По першому враженню. Ну, добре, добре, подобається. Дуже подобається такий гест, трохи зрівнялись по хпшечкам. Боларди хорватські я не завжди взнаю, але це жовтий чи помаранчевий? Да, мабуть, жовтий. Так, жовтий, це в нас Іспанія, іспанська мова, Це М. Це М-ки в нас десь зверху, десь тут. Давайте одразу поставимо, бо він зараз знайде дорогу. Я знаю, я знаю цих суперників. Я не хочу шукати дорогу. Але Це М-ки десь повинні бути отут, назви доріг. І ніфіга. Ніфіга, це майже на півдні. Ну і ми майже відлетіли. <laughs> Чи подарує він нам ще один шанс? Знову якесь все дуже дивне. Ой, а знаєте що це? Це, скоріш за все, Пакистан в Лахорі. Чомусь мені так... Ні, це Бангладеш. Все. Відлетіли. Відлетіли. Так, ми не вилетіли все ж в Голд Дивізіон. Давайте це виправимо, давайте все ж туди сходимо. дев'ятсот чотирнадцять рейтингу. Проти нас француз. Санці, Санці. Привітаємося з Санці. Не знаю, як читається його нік. По першому враженню знову схоже на якусь південну Південно-Африканську Республіку. Я думаю, так воно і є. Але де це? Гадати не дуже хочу. Хай буде Блюфонтейн. Чи Блюмфонтейн. А зараз для мене буде... Блін, якісь пальми. Треба було ближче до берегу. Ні, ні. Дивно. Дивно, що тут взагалі можуть... А, тут, тут, тут якесь водосховище, тут водичка. Мабуть, саме тому там є якісь пальми, але він пішов логічно ближче до берегу. До узбережжя. Так, а це в нас що, Мексика якась? Ну ні, ну навіщо ви заблюрили? Пуенте Ріо Гранде. Ріо Гранде. Якесь Ріо Гранде у нас отут десь є. Ріо Гранде Сіті. Давайте його поставимо, я не знаю. Пуерте, Пуенте. Ну, мова іспанська, все ж це десь Мексика, мабуть. Добре, що я знаю, що таке Ріо Гранде, але... Ну так, це Мексика. Звісно, це Мексика, але суперник взагалі пішов кудись в Бразилію. Ну, добре, добре. <clears throat> Ох, скільки прапорів. Ого-го-го-го. Обирай будь-який. Е, піца, ля карте, кебаб, що? Невже? Ні, це, це навряд Італія. Е, сьог, Сьогон, Сьогон, це в нас, це, а, це Швеція, мабуть. Чомусь я думаю, що це Швеція. Поставимо десь біля Стокгольму, так доволі цивільно тут. Я не думаю, що це десь сильно на півночі. Можливо, навпаки, десь на півдні якесь містечко, типу Мальма. Подивимось. Ну так, треба було Мальму ставити. Було б набагато краще, прям сильно краще, якби я поставив Мальму. Більше б хпшок з нього зняли. Е, Тринтитин, знову якась Європа, якась доволі сухувата. Е, мову б десь побачити, бо я... Так, ось, ось вона і мова. Неруда, Еколе, Сетка, Салле, Деля. Ну, Франція. Франція. Бачимо якісь гори. Біля Бордо є трошки гір. І отут, звісно, в Альпах є гори. М-м-м, гори в нас, гори в нас на захід. Ну, так, давайте біля Бордо десь поставимо. Можливо, це оці пагорби.
А можливо, треба було десь ставити отут. Бо гори наче навколо. Ну, подивимось зараз. Так, це все ж таки Альпи були. Біля Альп. Там, де я сказав, тут де гори навколо. Ну, добре, добре. Ніжин, Чернігів. Чернігів у нас куди? Чернігів у нас на північ. Ніжин. Десь давайте поставимо тут. Стоп, а Ніжин куди був? Ой, це помилка. Ніжин був. А, треба було між Черніговом і Ніжином ставити. А, це навпаки. А, ну так, так, дійсно, між Черніговом і Ніжином. Ну, українцю дало Україну, нарешті це сталося, бо зазвичай французам Францію. До речі, в минулому раунді він же француз, йому дало Францію. Тобто гра трохи, як то кажуть... О, це знову він. Це знову Санці, це знову Франція. Гра у нас максимально однаково з нами повела себе. І після Франції французу дала у Кордоба. Чого? Це Мексика? Стоп, яка Кордоба Мексика? Що я... Що я милю? Ось Кордоба, Аргентина. Так, а Кордоба в нас куди? Де той вказівник? Я його загубив. Е, де ти є? Загубився вказівник. Ну, капець. Оце я дав. Ну так, це має бути... Та ну. Побачив Кордобу. Побачив, блін, Кордобу. Це в нас Польща, десь на півночі. Десь я бачив гайд, що нов закінчення. Частіше зустрічаються на півночі. Гарний гайд. Дякую. Дякую. Але я міг сплутати. Пам-пам-пам, А З С. О, це в нас. Це в нас хто?
Це в нас, це в нас Україна, Заньки, Кошелівка, Мала Кошелівка, Марія. Ну, якщо тут продубльовано латиницею, я думаю, це десь на заході України. Але гір взагалі немає. Від слова зовсім. Мала Кошелівка, нічого вона нам не дає. Може, ще якийсь вказівник буде. Не хочу поспішати, бо в мене дуже мало хпшок. І це може бути дуже швидкий реванш від суперника. Прям миттєвий. За два раунди. Ще б побачити, що там написано. Не схоже це на захід, якось дуже рівнинно. Можливо, це на кордоні десь тут. Так, це біля кордону. <laughs> Це знову Ніжин. Ну, ти подиви. Одна й та сама локація. А я її не впізнав. Ну, так буває. Суперник взагалі в Мордор пішов. Так також буває. Так, ну що, це в нас, це в нас Камбоджа, мабуть. Рух. Ну, справа людина їде, так. Я думаю, це Камбоджа. Просто, просто тичну біля столиці, бо суперник, скоріш за все, зробить точно так же, а мені ризикувати вже якось, вже якось не дуже хочеться. Бо Камбоджу я по регіонам не дуже шарю. Оце він дав. Ми ще не відлетіли, але оце він молодець. Дуже гарно пішов. Дуже гарно пішов. По першому враженню таке зимове покриття буває у нас в Швеції або в Чехії. Але все мимо. Це щось на італійську типу схоже. Ну так, я думаю, це Італія, в горах, десь в Альпах. М-м- мабуть, ще далі. Мабуть, десь тут.
Там, тарам, там, там. Можливо, він взагалі Італію не побачить, але я думаю, француз сусідню країну розпізнає дуже непогано. Ну так. Це сам кордон зі... з Австрією. У мене шістдесят вісім очочок. шістдесят вісім. Поганенько, поганенько. І нам дає Канаду або США на завершення, де я взагалі нічого не шарю. Оце прям кайфулі. Е, хоча б зрозуміти, що за країна. Не кажучи вже про те, що я взагалі не шарю в регіонах. Тан, тара-та-таран, Болард, нічого він мені не дає, я його не знаю. Ой, як же в цих США важко розібратись. Багато хвойних. Дуже багато хвойних я зустрічав десь отут. Десь отут. Повіримо самому собі. Ну, давайте. <laughs> Ой-ой-ой-ой, молодець. Молодець, француз. Бом-бом-бом. Ну ти француз. Так, ну давайте ще одну зіграємо. Може, знову на нього попадемо. На цього Санці. Ні, він, мабуть, на радощах реваншу пішов десь чарку підіймати. Бідоха. <laughs> Так, знову не знаходить нам суперника дуже довго. Отакі вони рейтингові дуелі. Шальки терезів можуть то в один бік, то в інший. Коли кидає локації, які я більш-менш знаю, все прекрасно. Коли кидає такі, які типу США або Канади, то вже важко. То вже дуже важко. Колись я сяду і все ж таки вивчу ці дві країни. Але то буде вже зовсім інша історія. І коли це буде, я також не знаю, бо не дуже хочу це. Ой. Муторний то процес. Ну де ви, люди, де ви? Нікого не знаходить. Так, япончик Матіні. Япончик Матіні, привітаємося з ним. Рейтинг у нього непоганий, дев'ятсот двадцять шість. Але колись ми там були. Треба якось ще разок туди залізти.
Ну, по першому враженню, це якийсь Таїланд або Філіппіни. Таїланд або Філіппіни з такою бетонкою. Побачити б рух. Якщо рух зліва, то це, скоріш за все, Таїланд. Якщо рух справа, то це, скоріш за все, Філіппіни. Машина, вони всі стоять зліва. Тай. Тай, тай, тай. Ну, стоп. Оце мені вже не подобається. Тай, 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 тай. Ну, хай буде тай, я не знаю. Ні, це все ж Філіппіни. Тут було п'ятдесят на п'ятдесят. Побачив машини, які стоять зліва на узбіччі, і подумав, що це все ж таки Тай. Але ні. О, а це Мордор, схоже. Ні, це не Мордор, це Киргизстан, це поряд. Це поряд. Так, гори. Гори в нас на північ. Я б, мабуть, кудись сюди пішов. Ну, давайте не дуже далеко від Бішкеку. Ну, так, непогано. Це біля озера. Але, якщо чесно, води якось взагалі не відчувалось поряд. Так, далі в нас якась Європа. Ой, добре б знати оті знаки, які я тільки що побачив. Але я їх не знаю. Мартін і Нецпалі. Я вже тут колись був. Оцей вказівник Мартін і Нецпалі я колись вже бачив. Мартін і Нецпалі. Я, здається, пішов в Че, о, тобто в Польщу, а то виявилось не воно. Блін, чому я взагалі не пам'ятаю, де це було? Ну давайте, хай буде Чехія на цей раз. <laughs> Минулий раз пішов в Польщу і промазав, але... Або не промазав, я не пам'ятаю, чесно. Це Словакія. О, тепер я точно це запам'ятаю. Оцей Мартін Нецпалів вказівник. Ну, все ж Чехія ближче до Словакії, ніж Польща. І вже непогано. Буенідос, що то там Буенідос? Банальна Аргентина.
Якась, мабуть, банальна Аргентина. <clears throat> Ну, але я не впевнений. Номера якісь занадто короткі, як для Аргентини. Якісь занадто короткі номера, як для Аргентини. І немає чорної точки. А що це в нас може бути? Якщо не Аргентина. Біла розмітка. Жовті номери вже не вперше бачу. В якійсь країні на комерційних машинах жовті номери. І колись я це також запам'ятаю, але поки воно мені не далося. Точка Пі. Точка Пі. Перу. Ну, добре. Це сама північ. Це сама північ. Так. В останній момент я побачив полосатий вказівник. Він точно вказував на Перу. Але спочатку мені так не здалося. Оце я взагалі щось загубився. Машина їде наче зліва. Машина їде наче зліва. Це схоже на Південну Африку. Так, просто по виду. Ну, я думаю, що це вона і є. Ми на південній півкулі, бо сонце на півночі. Добре, не хочу я шукати. Десь біля Лесото. Ого, як непогано я поставив. Оце прям кайфулі. Оце прям непогано. Можливо, це трохи деморалізує суперника, і він почне помилятись. А це в нас без передніх номерів. Це в нас... Це в нас Канада, десь дуже на півночі, мені здається. Вода у нас... Вода у нас на схід. Чомусь мені здається, що це десь взагалі в гребенях. Ну, але сильно далеко я не полізу, щось, щось мені жим-жим. А, ну добре, що я не поліз кудись туди. Добре, добре, добре.
<clears throat> Так, цей би дирявий стовп мені щось повинен дати. Я думаю, що він якийсь типу французький. Ну так, так, це точно Франція, якісь поля. Франція, поля, це у нас просто рандом десь біля Парижу. Ну ні, це південь. Це сам південь біля Тулузи, і, здається, я відлетів. Так. Поганенько, поганенько, молодець япончик. Зіграв дуже гарно. Ми в голд-дивізіоні, але мені це не подобається. Треба повернутися в майстер. Я думаю, на тому досить. Дало нам, до речі, знову француза. Батер. Рейтинг у нього не дуже високий. Я думаю, у мене великі шанси швидко повернутися в майстер дивізіон. Але буває буквально всяке. Але буває буквально всяке. Це в нас знову якась типу Канада без передніх номерів. Е, місцевість, до речі, дуже схожа. Ну так, плюс-мінус. Місцеві... Я піду в якусь нову Скотію. Можливо, це все ж таки там. Але, типу, більш цивільно якось, більше будівель. Можливо, все ж таки Нова Скотія. Суперник трохи розгубився, здається. Ну, це Сан-П'єр, Сан-П'єр, Міклеон, Сан-П'єр. Це знову той же самий острів. Дарма я сам собі не повірив. Так, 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 так. Так, а це щось типу Іспанії. От прям чомусь мені здається, так, ми десь, ми десь на північній півкулі, бо сонце трохи на південь. Так, чисто по виду схоже на Іспанію. Побачити б якийсь вказівничок або просто мову. І було б Google машина, ну, ну, будь ласка, не гальмуй, ну їдь. Ну їдь, друже, ну така магістраль. Тут можна нормально пилить сто кілометрів на час. Давай, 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 вказівничок який-небудь. Будь ласочка. Нормальні люди, нормальні гравці з гарним досвідом просто по... А, це що? Та ні. Не поняв. Спочатку я подумав, що це типу португальський номер, але щось не схоже. Що хотів сказати, що люди з досвідом трохи побільше, ніж у мене, навіть по таким от знакам країни розрізняють. І їм взагалі навіть рухатись по мапі не дуже то й потрібно. Але мені поки того всього не вистачає. Ну що, повіримо собі, що це Іспанія? Я не знаю. Хай буде Іспанія. Це Туреччина.
Оце провтик. Оце прям дикий провтик. Я не побачив жодного турецького боларду. Можливо, якщо пішов би в інший бік, то вони десь там і були. Це в нас Гватемала. Можливо, суперник не знає цю машину, тому давайте швидше тицнемо. Швидше тицнемо. Може, він кудись в Африку піде. Це буде дуже непогано. Ну, він не пішов в Африку, він пішов на північ Перу. І це все. Все, ми повернулись в майстер дивізіон. В Голді, особливо коли кидаю суперників таких не дуже, не дуже складних, мені якось, ну, доволі неважко, але бувають провтики з Туреччиною. Тобто з Іспанією замість Туреччини. Ну, але якось так. Е, дійсно, я поки не все знаю. Треба вчити. На все добре, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і залишайте ваші коментарі. Буду радий бачити кожного. Все, па-па.